Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу. Минулого відео я розказувала, як відміряти водичку для створення кашпо з гіпсу. Цього разу я вже цього не показую. Кому цікаво, подивіться попереднє відео. Сьогодні ми знов створимо кашпо цукерниця, але будемо проводити експеримент з кольорами. Мені дуже цікаво, кольори змішаються, чи буде так, як я задумала. Кольори я вирішила обрати патріотичні, це жовтий та блакитний, і подивимось, що з цього вийде. Обов'язково додаємо пластифікатор в утворену суміш. Добре-добре перемішуємо. Зазвичай ми перемішуємо після додавання барвника, але сьогодні ми барвник не будемо сильно перемішувати, тому пластифікатор додала зразу. Жовтенький барвник, блакитний, зовсім трошечки перемішаємо, зробимо такі розводи. Думаю, цього достатньо. Мені дуже цікаво, що з цього вийде. Підготували обидві форми і починаємо обережно потихеньку заливати. Дивіться, яка краса! Простукуємо, щоб не було бульбашок, а потім дірочок. Думаю, цього достатньо. Заливаємо кришечку. Теж простукуємо, добряче простукуємо, дуже обережно і залишаємо застигати.
В нас пройшов час. Цікаво, який візерунок в нас вийшов. Дивіться, яка краса, мені вже подобається. Всередині біленька, а зовні оці чудові розводи. Дивіться, краса. А ну, тепер дивимося, що в нас виходить з кришечкою. До речі, в наступному відео я вам покажу, як в це кашпо заливати свічку. Кришечка вийшла трохи світліша, але, як на мене, дуже добре гармонує. Напишіть в коментарях, чи сподобався цей метод вам. Тугувато закривається. Надійно. Мені результат дуже сподобався. Бажаю, щоб вам теж подобалось все, що у вас виходить. Па-па!